Ми зараз перебуваємо на Салтівці біля храму Святого Миколая Чудотворця, Катедрального собору Української греко-католицької церкви. Тут о 8 годині розпочинається видача талончиків для отримання гуманітарної допомоги. Сама гуманітарна допомога, вона надається з 11 години. Подивимося, скільки тут людей зібралося. Ще видача талончиків не почалася, але незабаром вона буде здійснюватися о 8 годині. Після того, як люди отримують талончик, вони можуть піти і підійти на отримання безпосередньо, орієнтуючись на число, яке написано, на номер в черзі. Видача, як правило, відбувається по четвергах. Хіба що якщо припадає якесь велике релігійне християнське свято, то переноситься на день наперед, як правило. Люди зараз просто стоять, люди приходять заздалегідь. Чому люди приходять заздалегідь і хочуть першими отримати талончик? Тому що ті, хто перші приходять, там трохи краща гуманітарна допомога, більший вибір. Ну, взагалі, тут досить скромно дається продуктів, більше дається одягу різноманітного, але уживаного одягу. Є дитячий одяг, дитячі іграшки, памперси для дітей. Ну, все це так скромно дається, не можна сказати, що тут видають багато. Але попри скромність допомоги, ви бачите, яка черга, вона досить велика. І наголошу, що ще видача талончиків ще не розпочиналася, вона ось-ось розпочнеться. Ми бачимо сам храм, який не встигли його добудувати перед війною. Будівництво зараз призупинене, але нижній храм працює, регулярно відбувається богослужіння. І завдяки тому, що є громада греко-католиків Харкова, є можливість надавати гуманітарну допомогу, яку надсилають добродії із Західної України, із різних країн світу. І місцеві, ті, хто мають можливість підтримувати, підтримують, приносять гуманітарку. Тому завдяки доброчинності і доброї волі людей можна допомагати іншим вижити в складний час війни.
Салтівка є найбільшим житловим масивом в Україні. Тут мешкає близько 400 тисяч населення. Північна Салтівка, як всім відомо, зазнала найбільших руйнувань в Харкові. Там дуже багато побитих будинків. Ну, звідси гарна логістика і легко доїхати до Північної Салтівки.
А що це воно сатана?
Це ми ще ніяк не дійдемо до початку черги. Я працівник Карітасу.
Какой працівник? Чего працівник?
Люди цікавляться, чому я знімаю, та це коментую.
Ну, чего працівник? Объясните, чего працівник?
Ну. Ті, хто видає гуманітарну допомогу. О.
Ну.
Така.
Ладно, вы посмотрите, что он делает, что снимает. Это ваше или нет?
Наші. Ну,
Сколько это будет?
люди хвилюються, тому що військовий час, бояться різних провокацій, і це нормально, це добре, що виявляють пильність, тому що Харків є прифронтовим містом, тут є багато диверсантів, заходять, тобто шпигунів, які винюхують різну інформацію і доповідають її ворогу. Тому люди проявляють пильність, і це дуже добре. Ми зараз заходимо на територію храму, поки сюди нікого не пускають. Повторюся, що запускають сюди для отримання гуманітарної допомоги з 11 години, а з 8 години видають талончики. В цих наметах безпосередньо буде видаватись гуманітарка, там продукти, тут дитяче, тут ліки, тут є пункт незламності, тобто люди в холодну пору року могли обігрітися, зараз можуть перекусити, їх безкоштовно погодують, відпочити, може підзарядити гаджет, зайти в інтернет.
Це ми зараз зайдемо в нижній храм Петра і Павла. Нижній храм посвячений святим Верховним апостолам Петра і Павла. І тут зараз іде свята літургія. Господи, помилуй.
Дати тобі додому?
Ні-ні-ні.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу Владичицю нашу Богородицю Пресвяту Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Як бачимо, в храмі не так багато людей, люди переважно на вулиці, очікують гуманітарної допомоги, але вхід сюди вільний. Вхід в цей храм вільний для всіх. Так, дійсно, трошечки дивно виглядає, що люди чекають на дворі, і, ну, мало хто заходить сюди. Ну, це тому, що там в черзі вони контролюють чергу. От, хоча, якщо ви прихожанин храма, то ви можете отримати талончик, звичайно, без черги. Тобто, ще раз наголошу, що гуманітарна допомога видається всім, хто потребує. Тобто, ну, переважна більшість людей, які отримують допомогу, вони не є прихожанами храму. Така благодійна діяльність церкви. Тут бачимо квіти гарні. Ну, ще видача не розпочалася, талончики. Отут в цьому наметі видають одяг. Досить одягу досить багато, уживаного досить багато. Це сам храм. Бачите, ми були в нижньому храмі, а також там є верхній храм, який зараз зупинено його будівництво верхнього храму. Точніше, він збудований, але там необхідно робити різні оздоблювальні роботи. І зверніть увагу, коли тут був поставлений цей хрест. На цій площі буде збудовано храм Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Правлячий єпископ, екзарх Києво-Вишгородський, Пресвященніший владика Василій Медвід, парох отець Микола Семенович. Місійний хрест освячено 15 квітня 2001 року Божого. Тобто 23 роки тому, навіть трошки більше, на цій території була освячена цей місійний хрест, і вже парафія розпочала свою діяльність на цій території. Спершу храм не могли, звичайно, збудувати, то збудували капличку. Бачимо, ця капличка. В ній зараз служби Божі не проводяться, а раніше тут були служби Божі регулярно.
Зараз вона є в гарному стані, ця капличка, ну, але богослужіння відправляється в самому соборі. А отут ми бачимо цей такий вагончик. Вагончик, о, це ось тут песик. Оцей вагончик — це перша капличка. Тобто в цій капличці відбувалось богослужіння протягом кількох років. Зараз воно використовується як для різних таких справ побутових, але це була перша капличка, і в ній відбувалися служби Божі. Охоронець. На території можна сісти, відпочити, до речі, пеньочки є такі, на які можна сісти. Ну, ми чекаємо, коли розпочнуть видачу безпосередньо талонів. Зараз ми підійдемо до одного з працівника і запитаємось. О, зараз ідуть, вже питати нічого, зараз будуть видавати талони. І ми подивимось в прямому етері, як це відбувається. Люди чекають уже з нетерпінням. Ну, ми розуміємо, що деякі люди доведені до відчаю, то що грошей немає, роботи немає, виживати треба. Бачимо,
Ви або там, або тут. Бо ви і там хочете, і тут. Дивіться, бабушка з бабушкою, вона зараз тут.
трошечки напружена обстановка завжди. Це треба мати на увазі, що коли багато людей і багато людей потребуючих, то бувають різні ситуації, бувають нервові ситуації, але всі, ну, працівники, і не працівники, волонтери. Тут немає працівників таких, що допомога відбувається на волонтерських засадах. І всі розуміють це, тому мають уже досвід великий, бо допомога видається практично з початку війни. От бачите, видають талончик, і далі люди вже йдуть собі спокійно. Вони вже прийдуть об 11 годині.
Деякі люди вітаються, тому що вони вже неодноразово приходили за гуманітарною допомогою. Попереджають, що брали кульки, пакети, тому що гуманітарку треба кудись складати.
Здесь будет стоять, вот где девушки стоят, там будет стоять детская линия. Все проходят первые. А вы посидите. Ну, я не знаю, что есть. Ну, памперсы, смесь, что есть.
Берем кулечки.
Спасибо, спасибо. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго.
Ну, бачите, вітаються, тому що багато людей, які приходять вже, ну, регулярно, можна сказати так. Тому ми запрошуємо людей, які ще тут не були, приходити і займати трошечки раніше чергу і отримувати гуманітарну допомогу. Ну, не варто розраховувати на дуже велику гуманітарну допомогу, вона досить скромна, наголосимо на це. Але вона видається всім, тому тут, тобто тут нікому не відмовляють. Нікому не відмовляють. Ну, бачите, людей багато. Треба мати терпеливість, звичайно, щоб вистояти таку величезну чергу один раз за талончиками. Ну, вона тут швидко рухається. А потім другий раз, вже коли отримувати, там теж створюється черга. Шановні друзі, якщо ви потребуєте допомоги, то ласкаво просимо приходити по четвергах перед 8 годиною, отримувати талончик на гуманітарну допомогу, а потім з 11 години вже отримувати безпосередньо гуманітарку. Ми ще вийдемо в етер об 11 годині.